Вітаю, шановні глядачі, мене звати Євгеній. Хочу розповісти вам про котел Бізон Практік потужністю п'ятнадцять кіловат, який я купував у магазині Т Т С К. Котлом я буду опалювати приватний будинок площею сто двадцять квадратних метрів. В системі опалення мого будинку знаходиться сто сімдесят літрів води у контурах теплої підлоги та контурах батарей. А також додатково я буду встановлювати собі теплоакумулятор на п'ятсот літрів. Цей котел має габаритні розміри. Висота тисяча шістдесят п'ять міліметрів, ширина чотириста вісімдесят міліметрів, глибина від ручок до краю димоходу вісімсот дев'яносто міліметрів. Маса котла становить сто дев'яносто п'ять кілограмів. На верхній частині котла ми бачимо місце для встановлення автоматичного піддуву. Також є патрубок для виводу гарячої води з котла, подачі її в систему з зовнішнім різьбленням одна ціла одна друга дюйма. Біля нього знаходиться патрубок для встановлення клапану скидання тиску з зовнішнім різьбленням одна друга дюйма. Також у котла є патрубок з внутрішнім різьбленням розміром три четвертих дюйма для встановлення механічного терморегулятора. Також на передній, на передній частині ми бачимо електронний термометр, який показує температуру теплоносія. Також в передній частині ми бачимо троє дверцят. Верхні дверцята. Верхні дверцята нам потрібні для очищення теплообмінників. У цьому котлі їх три штуки, що збільшує площу, площу тепловіддачі котла. Також зауважу, що товщина сталі, з якої виготовлений теплообмінник, становить п'ять міліметрів. Другі дверцята використовуються для завантаження твердого палива, дрова або вугілля. Зазирнувши в котел, ми можемо побачити, що колосняки виконані з товстостінної труби, по яким також циркулює вода і додатково гріється. На третіх дверцятах ми бачимо маленьке віконце, через яке у котел надходить повітря.
Також у цих дверцят є вушко, за яке зачіпляється ланцюг терморегулятора. За допомогою гвинта ми можемо вручну регулювати тягу. За третіми дверцятами у нас знаходиться піддон для, для збирання попелу, а також маленькі дверцята, які використовуються для чищення, для чищення колосняків. Одразу зауважу, що є один невеликий мінус, що дверцята трохи клинять. Котел також має утеплювач товщиною п'ять сантиметрів, для того, щоб стінки котла не нагрівалися. Також в комплекті з котлом ішов совок для вичищання попелу та скребок для зручного очищення теплообмінників. В задній частині котла у нас є вихід до димоходу, діаметр якого становить сто п'ятдесят дев'ять міліметрів. Також встановлений регулятор тяги, який має фіксатор. У нижній частині котла є два патрубки. Один з зовнішнім різьбленням одна ціла одна друга дюйма для подачі теплоносія, а інший патрубок з зовнішнім різьбленням одна друга дюйма для зручного зливання теплоносія з котла. Цей котел я вибрав, тому що серед інших мною проглянутих котлів у нього три теплообмінника, що збільшує ефективність використання палива та зменшує кількість його витрати. Надію, що мій огляд котла Бізон Практік буде для вас інформаційним та корисним. Дякую за увагу!